Сідай, заспокойся. Сирени заснули. У кулику кава, вершки й кардамон. Давай поговорим про мирне минуле, про те, чим жилось, що бажалось, як було, про те, що сьогодні лиш сон, давній сон.
Ще трохи тримає заряд телефон. Зв'язок обітнеться і знову хто чим займеться, заплаче. Білітимуть скроні за тих, хто лишився у ката в полоні, за тих, хто на каві, на нервах, безсонні, тримає нам небо, за них помовчи.
Дивлюся на зоряне небо крізь потяга рух і згадую море нічне і таке неймовірне. Я мрію про ніжні обійми і дотики рук, схід сонця, дощі і світанки, і лате ванільне. Я хочу, щоб чорне й азовське на волі й без змін.
Дивитися в небо і не рахувати хвилини. Я хочу стрибати у хвилі, немов я дельфін, і кожному дню усміхатися, наче дитина. Вслухаюся в зоряне небо, це звук П П О, доноситься сяйво, й молитва серця об'єднала.
І поряд плече побратима. Нам не все одно, тут Бог береже і обійми міцні зігрівають. Я бачу Азовське і чорне на волі й без змін. Я бачу Донецьк і Луганськ, синьо-жовтим і вільним. Я бачу щасливе майбутнє усіх поколінь, квітучу, натхненну, єдину мою Україну.
Бачу сон, ромашкове поле, а у ромашках квіткою ти. А у нас тут поле бою, а у нас тут блокпости. Слова, візерунки долі, слід хреста на моїм плечі, три самотні зозулі в полі, кують не роки, а мечі.
Скоріш перев'язуй, скоріш, попри втому. Навіщо потрібен цей вірш неживому? Тримай трохи вище колін, кричи доку, роби щось йому, поки він з цього боку. Медик з окопу бігом через дим.
Скроні пульсують його позивним. Тепер закривай йому вічі. Липень. Чуються чоловічі схлипи. Видихи, вдихи нутром. Прийом у нас тихий. Прийом.
Перше жовтня – День захисників та захисниць України. Це день, коли слід вшанувати українських героїв та героїнь, тих, хто захищав і захищає нас, Україну та її територіальну цілісність під час кривавих боїв. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Ви справжні герої! Дякуємо вам за те, що бороните нашу країну, душі і серця. Без вас не було б надії на завтрашній день. Дякуємо вам за нашу безпеку. Дякуємо за тихі ночі, за життя у вільній і незалежній батьківщині. Дякуємо за вашу відвагу і нездоланність, за мужність і незламність. Вам, героям, наша безмежна шана і повага. Слава Україні!